Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Дуже багато запитань після останнього відео 10 кроків до легкого догляду за рослинами виникло стосовно пеларгонії, яким чином я підживлюю пеларгонії, і щоб я розповів про зимове підживлення. Усі пеларгонії квітують і наливаються просто величезні шапки після моєї схеми підживлень. Звісно, для когось час втрачено, хто приєднався до мого каналу пізніше. І для того, щоб уникнути таких ситуацій, я створив телеграм-канал. І в телеграм-каналі, на прикладі пеларгоній, я опублікую рецепти, от що я конкретно роблю, скільки добрив, яких я вношу, для того, аби забезпечити щорічне квітування пеларгоній. Є система, тому хто приєднався зараз, приєднуйтесь до телеграм-каналу, і там я буду публікувати усі свої рецепти. Ще не все втрачено. Впродовж зими це основний період для стимулювання пеларгонії на квітування, в тому числі на наступний рік. Дана схема діє на пеларгоніях і на сурфініях, але на пеларгоніях більше є комбінацій, тому що у них є так званий виражений період спокою. Період охолодження. Про період охолодження я вам розповідав у своєму відео «Золотий період для пеларгоній», не проґавте цей час. Тому поки зима, я беру уже, звісно, другим кроком, хто пропустив перше відео, ви не використали там кальцієву селітру, але використаємо вже наступними кроками при обрізці. Це буде друге внесення кальцієвої селітри. Тому перше ви пропустили, ви можете доєднатись до мене в телеграм-каналі і слідкувати прямо по днях, як я що буду вносити. Я роблю план на 2 тижні, 2-4 тижні. 2 тижні місяць. І так сьогодні за планом підживка монокалійфосфатом. Я вам покажу на прикладі 1 літра і скажу відразу наступний крок. Тому долучайтеся. Потрібно взяти 1 грам монокалійфосфата на 1 літр води. Монокалійфосфат ось найзвичайнісінький. Норми у разі дефіциту фосфору і калію на моїх пеларгоніях немає дефіцитів, на колеусах немає.
На сурфінії теж немає, бо вони всі отримують. Якщо би був дефіцит, я би не збільшував дозу монокалійфосфату, це я вам у телеграм-каналі прописав. Але якщо на рослинах дефіцит магнію, от в такому разі ви використовуєте не 1 грам сульфата магнію, а 1,5 грами на 1 літр води. Монокалійфосфат збільшувати дозу не можна, можна лише збільшити кількість поливів. 1 грам монокалійфосфату у мене в мірній ложці виглядає без горки. Я ніколи не збільшую дози добрив. І вода, як я вам нагадую всім, хто не бачив моє попереднє відео, долучився до каналу нещодавно, я використовую лише теплу. Як часто я використовую дане добриво? Раз на місяць за планом або раз на тиждень у випадку, якби були дефіцити. Якби на даній пеларгонії був би дефіцит, у неї спершу був би крайовий опік. Нагадую, хто не бачив і долучився нещодавно, по краях сохли би листки. Якщо був би це дефіцит калію. Якщо був би дефіцит фосфору, листок би червонішав. І не так, як він червонішає у зональних пеларгоній, тут такі зони з'являються, а переважно по краях, і могли би бути прямо червоний відтінок, особливо на тих листках, які там переохолодились. Це означає, що рослина була при понижених температурах, при підвищених не засвоювала фосфор, будь-якому це фосфорне голодання в будь-якому разі, або просто нестача фосфору, тому що рослина його використала. Монокалій фосфат розчиняється довше, ніж сульфат магнію, тому переконайтесь, аби він повністю у вас розчинився. Розчиняйте добре. Проливаю я у комбінації, точніше за порядком, монокалій фосфат, і потім, як я в телеграм-каналі вам все розписав, я буду використовувати сульфат магнію, через який проміжок я вам написав. Це план на грудень. Зараз ще грудень триває, тому до обрізки, хто ще не встиг, долучайтесь. Бутонів дуже і дуже багато. Кущі дуже щільні, ну вони всі потребують такої чистки. Проте Живлення на першому місці. Підливаю. Субстрат ще такий злегка вологий, ну підсушений. Тобто верхній шар підсох. І проливаю сульфатом магнію, вибачте, монокалійфосфатом я уже вдруге за осінь. Тобто зараз уже зима, перед періодом охолодження я вносив монокалійфосфат, робив вам окремі відео, тому хто пропустив, іще не пізно. По боках я зазвичай не проливаю, там піде комплексне добриво по інших кроках, а саме у центр. Тоді пеларгонія не підгниває і зимує дуже і дуже добре. Ось в оцих краях є різні методи вирощування, у кого там в довгих вазонах. По краях я не проливаю, коли підживлення. Тут іще волога є, і тут коріння дихає. Якби у мене був круглий горщик, ось так як тут, наприклад, звісно, що тут у вас волога розподілиться всюди. Якби я налив у даний довгий горщик повністю від краю до краю, моя би пеларгонія просто перезволожилась. Мені це не потрібно, немає у мене такої задачі. Усі свої інші рослини я вже підживив монокалійфосфатом. І для тих, хто теж не бачив, у кого є колекції колеусів, будь ласка, проливайте свої рослини теж монокалійфосфатом, тоді вони будуть у вас міцні і щільні. Квітування не буде на них досягнуто, точніше я їх буду видаляти, але листки ось будуть ось такі, дуже і дуже пружні, щільні, і кущі самі у вас будуть компактні. Пеларгонія витримує у мене мінус 3. Показував вам її у відео. Мої пеларгонії на морозі, окремі були підморожені. Ось такі бутони, ну, ви бачите, відійшла. Ну і колеуси теж витримують десь мінус 1.